Друзі, всім привіт! Для того, щоб насолоджуватись смачною їжею власного приготування, важливо не тільки мати гарні продукти, але і якісний посуд. Якраз сьогодні ми говоримо про сковорідки, про пательні, якими вони бувають, чим відрізняються, які виконують спектр завдань, і також я дам поради, як їх обрати. Тож починаємо. Усі сковорідки можна умовно розділити на три категорії: за призначенням, за матеріалом виготовлення та за внутрішнім покриттям. Ми починаємо з першого, я розповім про найпопулярніші їх види. Перша – це сковорідка сотейник, у неї високий борт, вона чудово підходить для соусів, для варіння, для тушіння. Наступний вид – це сковорідка вок, у неї вузьке дно, і вона дуже висока. Якщо ви полюбляєте азіатську кухню, те, що потрібне. Наступний варіант, у нас тут його немає, це сковорідка гриль. У неї є таке рифлене дно, вона взагалі прямокутної форми, чудово підходить для стейків, з м'яса, риби, для овочів, дає дуже такий красивий малюнок. Але також вона є із прямим дном. Наступний варіант – це сковорідка для млинців. Я думаю, ви розумієте, для чого вона підходить круто для яєчні, для оладок, для млинців і таке інше. І наступний варіант – це сковорідка універсальна. Вона для того, щоб не думати, що в ній можна готувати, що ні. І взагалі, я думаю, що ви шукаєте саме її. На ній ми і сконцентруємось. Єдине, що я хочу сказати, по-перше, якщо ви шукаєте саме таку сковорідку, шукайте із високим бортом десь приблизно від п'яти сантиметрів. Тепер за матеріалом. Сковорідки бувають з чавуну, нержавіючої сталі та алюмінію. Чавунні сковорідки екологічні, надійні, майже вічні, можна працювати з металевими лопатками, але і ціна у них відповідна. Сучасні чавунні сковорідки так само мають антипригарне покриття, тому вже не потрібен такий педантний догляд, як було раніше. Такий посуд універсальний, відмінно підходить для тушіння продуктів, томлення, за рахунок того, що вона найкраще зберігає тепло та розподіляє його по всій поверхні, а не лише на дні. Але в той самий час при сильному нагріванні дасть найкращу скоринку для стейка, як не дасть жодна з інших. Основний мінус – це її вага. І справа не тільки в тому, що її важко носити, але й є шанс, що якщо ви її впустите на індукцію, скло може тріснути. Крім того, такий посуд боїться перепаду температури, тому не потрібно відразу після смаження мити у холодній воді, інакше сковорода може луснути. Я вважаю, що така сковорідка обов'язково повинна бути на кухні. Сковорідка з нержавіючої сталі використовується на професійних кухнях і вимагають навички роботи з такими сковорідками. Там потрібно масло, швидке перевертання продуктів, пасирування їх, бо в невмілих руках все просто пригорить. Але якщо ви впевнені у своїх кулінарних здібностях, можете таку придбати. Вона вам дуже довго прослужить, за нею легко доглядати, їй не страшний перепад температури, її можна ставити в духовку.
Така сковорода швидко і добре розігрівається там, де отримує нагрівання, але не так гарно розподіляє його, як сковорідка з чавуну. Алюмінієві сковорідки найпопулярніші, наймасовіші, вони так само бувають різні. Є прості штамповані сковорідки або якісніші литі або ковані. Штамповані – це тонкі, легкі сковорідки, які швидко стають непридатними через деформацію, і готування на ній стає майже випробуванням. Ми такі сковорідки купляли, коли жили в гуртожитку, для того, щоб заощадити. Як показує досвід, звичайно, краще доплатити і купити нормально. Максимум, для чого підходять вони, це для розігріву їжі. Тут також зверніть увагу на товщину. Краще, коли товщина дна буде від п'яти міліметрів, а товщина стінок від чотирьох. Під такі параметри краще підходять ковані та литі моделі з алюмінію. Цей варіант буде оптимальним за ціною, надійністю та підійде під майже всі кулінарні завдання. І про всяк випадок хочу нагадати, якщо ви придбали собі індукційну плиту, обов'язково перевірте, щоб на всьому вашому посуді для приготування був ось такий елемент. Він показує, що цей посуд підходить для використання на індукції. Ось, наприклад, якщо подивитися на цю сковорідку, то ми бачимо, вона не підходить, цей елемент він перехреслений. І також хочу розказати про свій досвід. Я думав, що я куплю собі дуже красиву сковорідку, буду на ній активно смажити. Так воно і вийшло майже, але я зробив помилку і купив занадто велику. Ось ви можете подивитися коло, ви його бачите, де працює індукція і де вона працює не так, як потрібно. Єдине, що можна тепер робити на цій сковорідці, це активно смажити на високій потужності. Тому що тепер, коли я вмикаю на середню потужність плиту, вона мені починає сигналити і показує, що ця сковорідка не підходить і повинен бути менший діаметр. Тож обов'язково перевірте в інструкції до плити, яка взагалі потрібна вам сковорідка, якого діаметру. Тепер давайте поговоримо про третій пункт, про антипригарне покриття. Ось якими вони бувають. З емальованим покриттям. Емаль не окислюється, тому в емальованих сковорідках можна зберігати їжу протягом довгого часу. Крім того, емаль не впливає на запах або на смак страв, що готуються. Але істотний недолік такого покриття – крихкість, чутливість до сколів та ударів і взагалі до механічного впливу. Сковорідки з тефлоновим покриттям. Тефлон досить стійкий до дії високих температур, кислот. Сковорідка з тефлоновим покриттям вимагає для себе дбайливого ставлення, тому що при пошкодженні поверхні, дряпині або перегріві понад двісті градусів тефлон виділяє токсичні речовини. І якщо ви звернете увагу, на багатьох сковорідках з таким покриттям або з іншим, вони пишуть «не містить пі еф о ей». Йдеться про той тип тефлону, який сильно шкодить здоров'ю.
Бажано, щоб і на вашій сковорідці був такий напис. Керамічне покриття. Тут не будемо довго зупинятися, такі сковорідки мало зараз купують, тому що, незважаючи на всі їх плюси, їх дуже легко пошкодити. І на цьому просто можна сковорідку викинути, а коштують вони недешево. Мармурове покриття вважається одним з найкращих варіантів. Вони надійні, не бояться перепаду температури. Тут варто звернути увагу на кількість шарів покриття. Чим їх більше, тим краще. І у топі за покриттям знаходиться алмазне та титанове. Відповідно, і коштують вони дорожче за інших, але цьому мінуси закінчуються. На вигляд вони здаються майже як чавун, але якщо ви їх візьмете в руку, то по вазі вони будуть менші. Головні плюси – надійність, не бояться механічного впливу та перепаду температури. Тож, якби я зараз собі обирав універсальну сковорідку, я б дотримувався ось таких критеріїв. По-перше, я б обрав максимально товстий алюміній із доволі високим бортом. По-друге, це було б мармурове покриття. Чому? Тому що я вважаю, що мармурове покриття – це найкращий такий оптимальний варіант між ціною, витривалістю, стійкістю до подряпин і довговічністю. І я б, напевно, для себе обрав діаметр двадцять сантиметрів, тому що для мене це, це найкращий варіант. І як підтвердження свого вибору я покажу вам ось свою сковорідку, якою я вже користуюся приблизно рік, максимально активно, тому що готую дуже часто, навіть протягом дня, і, як ви можете побачити, трошки-трошки є маленькі там якісь подряпинки, які взагалі про себе ніяк не нагадують під час приготування, і я цією сковорідкою задоволений на всі сто відсотків. Але якби обрати ідеальний варіант, я б обрав одну сковорідку із якісного чавуну і другу ось таку сковорідку. Тож, друзі, я маю надію, що цей ролик був для вас корисним, тож не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Дякую за перегляд. До зустрічі!